1989 року українська громада міста Санкт-Петербурга вирішила поставити пам'ятний знак на місці першого поховання Шевченка на Смоленському кладовищі. З якихось бюрократичних причин справа гальмувалася, і тоді голова громади Тетяна Лебединська знайшла вихід. Вона написала заяву директору кладовища: «Прошу дозволити відновити поховання мого прадіда Тараса Григоровича Шевченка». Директор наклав резолюцію «Дозволити». Ця напіванекдотична історія має інший вимір. А справді, так міг би сказати кожен з нас. Мій прадід Тарас Шевченко. Мій Шевченко. 1814 року населення землі налічувало мільярд людей. У Франції війська союзників увійшли до Парижа. Наполеон відбув у вигнання на острів Ельба. У Росії народився Михайло Лермонтов. У Норвегії парламент оголосив незалежність країни. У Великій Британії Джордж Стівенсон зробив перший локомотив. В Україні, в селі Моринці Звенигородського повіту Київської губернії, з'явився на світ Тарас Шевченко. Оце я себе питаю. Які шанси були у хлопця, який народився 1814 року в Україні, в селі, у сім'ї кріпака, четвертої дитини з 9 у родині, стати всесвітньо відомим поетом? Які шанси? Ніяких. Нуль. Як пояснити сучасникові, що таке кріпаччина? Її вели в Україні за Катерини II лише за 40 років до народження Тараса. Ще жило покоління, яке пам'ятало часи волі. І була тут кріпаччина досить тяжкою. 3 дні панщини на тиждень давно замінили нормами виконаної праці, зораної землі, змолоченого зерна, зв'язаних снопів, і норми ті перевищували людські сили. Це були справді надлюдські норми. А ще треба було обробляти свою присадибну ділянку, щоб прохарчуватися, і сплачувати податки, і залежати від сваволі пана, життя без жодного просвідку. Для того, щоб вижити в таких умовах, справді треба було крутитися. Але Нам весь час казали, що Шевченки були бідними людьми, жили в злиднях. Не були вони бідними. Садибу їм придбали батьки Григорія Івановича і Катерини Якимівни. Склалися і купили за 200 карбованців асигнаціями ділянку землі з хатою. Чималенька діляночка. Крім того, Григорій Іванович був шевцем. Це був фах, який передавався з покоління в покоління. Крім того, він був теслею і взагалі умів все робити руками. Це був надійний заробіток. А крім того, він ще й чумакував. А на той час чумаки – це було все одно, що сучасні човники, бізнесмени, найактивніша частина населення. Скрізь пишуть, яким мрійником був Шевченко в дитинстві, як любив слухати розповіді про козаччину, про волю, адже кріпацтво в Україні на той час існувало лише якихось 40 років. Як одного разу пішов шукати стовпи, на яких тримається небо, і як любив малювати. Дуже зворушливо. Але тоді в Кирилівці, схоже, ніхто не був зворушений. Тарас вважався важкою дитиною, непосидючою і безвідповідальною. Йому не можна було доручити якусь роботу, наприклад, пасти худобу. Він займався своїми справами, скажімо, малював, а корови розбігалися. Не терпів тиску. Щойно його починали лаяти, він негайно тікав. У таких умовах працьовитість була не просто чеснотою, а умовою виживання. Та він був створений для іншого. Тарасові виповнилося 9 років, коли скінчилося дитинство. Померла мати Катерина Якимівна. Вона заповідала, щоб її поховали поруч із хатою, в садибі. Але минули сороковини, і батько Григорій Іванович оженився вдруге, взяв удову з трьома дітьми. В принципі, за всіма правилами треба було б зачекати рік, але йому не дорікали, бо розуміли, що вибору в нього не було. П'ятеро дітей на руках, і Григорій Іванович сподівався, що мачуха їх доглядатиме як слід. Але щастя в тій хаті вже ніколи не було. А через 2 роки помер і батько. Йому було 44. Помер і залишив дуже дивний заповіт. Синові Тарасу із мого хозяйства нічого не треба. Він не буде абияким чоловіком. З його буде або щось дуже добре, або велике ледащо. Для його моє наслідство або нічого не буде значить, або нічого не поможе. Що це було? Душевна черствість чи прозріння? Все ж таки батько? Але всі ці фатальні випадковості, збіг обставин, все життя не залишав Тарасові іншого вибору, окрім найважчого. Він про це, звісно, ще не здогадується.
Останній остаточний конфлікт стався через рік по смерти батька, коли в солдата, який зупинився в хаті на ніч, зникли гроші. Мачуха відразу звинуватила Тараса. Його били 2 дні. Били страшенно. Мало не забили до смерти. Найбільше відзначився дядько Павло. Врешті-решт він зізнався, але не міг показати, де гроші, бо вкрав не він. Потім з'ясувалося, що вкрав молодший син мачухи. До кінця своїх днів Тарас Григорович згадував цей випадок як найстрашніше, найжорстокіше випробування за все його непросте життя. Не можна сказати, що малий Тарас ніколи не крав. Крав, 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 бо завжди був голодний. Міг вкрасти курку, колись вкрав порося, засмажив і з'їв. Але тут було щось інше. Це була несправедливість. І не тому, що він був сиротою і не було кому за нього заступитися. І не тому, що були звичаї такі жорстокі, такі часи. Він відчував, що тут є щось особисте. Не любили саме його, Тараса, бо він був не такий, як інші. Він був інакший. Після того випадку Тарас пішов з дому. І ніколи більше в цій хаті він не з'являвся. Сирота убогий, який живе заради Христа. За високої смертності в Україні таких було чимало. Вони зазвичай ходили поводирями в кобзарів, що цілком логічно. Але малий Тарас, йому 11,5 років, зробив інакше. Він найнявся до дяка Павла Рубана, який у Кирилівці був ще й учителем у школі, за харчі, житло і можливість учитися. Відтепер він сам за себе відповідає. А у дяка він не лише носив воду, як писав у вірші, і не лише топив пічку, і не лише прибирав у хаті, а ще й перевіряв завдання в школярів, коли дяк був на підпитку, тобто він ще й трохи був учителем. А крім того, не було в селі жодного небіжчика, над яким малий Тарас не читав би псалтир. Так він заробляв свою копійку. А потім в Петербурзі його питали, де це він так гарно навчився читати вірші? Так минули 4 роки. І весь цей час Тарас малював безупину. На клаптиках паперу, на дверях, на стінах, дратуючи всіх навколо себе. Це була манія. Малювати чи не малювати від нього не залежало. Він шукав можливості учитися малювання, і нарешті доля ніби усміхнулася йому. Майстер з села Хлипнівка погодився взяти собі учня, але вимагав дозволу від пана, адже Шевченко був кріпаком. Тарас пішов у маєток, звісно, не до пана, до управителя, і вже не повернувся.
Річ у тім, що якраз у цей час помер старий Шевченків пан, дійсний таємний радник, мальтійський лицар і сенатор Російської імперії, небіж світлішого князя Григорія Потьомкіна Василь Енгельгард. 160 тисяч десятин землі, 50 тисяч кріпаків, будинки в столицях і родинні коштовності поділили між собою три його сини. Маєтки на Київщині дісталися молодшому позашлюбному синові лейб-гвардії Уланського полку ротмістру Павлу Енгельгарту. Новий пан відразу наказав відібрати для свого палацу молодих хлопців та навчити їх на двораків – фурманів, форейторів, кухарів, лакеїв. Так Тарас став лакеєм. Оце, здається, і називається шанс. Хоча Тарасові в ту хвилину, мабуть, здавалося зовсім інакше – кінець усім сподіванням. Він же ж прийшов в маєток на якихось 5 хвилин, по довідку. Проста формальність – отримати дозвіл. А там дивляться, хлопець розумний, спритний, письменний і ще й малювати вміє. І все, мишоловка зачинилася. Крім зміни участи, цей поворот означав іще зміну географії. Павло Енгельгард служив ад'ютантом віленського військового губернатора Римського-Корсакова, і вже восени 829 року в обозі нового пана Тарас вирушив у Вільно. У будинку на вулиці Пільєс, 10 на другому поверсі стався випадок, про який Шевченко згадує через 30 років. Це коли Енгельгард із дружиною поїхали на бал на честь іменин Миколи І, а Тарас залишився вдома, запалив свічку і почав перемальовувати гравюру з козаком Платовим. Пан повернувся додому, побачив це. Був страшенний скандал. Він відтягав Тараса за вуха і ще й наказав добряче відлупцювати його. Питання – за що? Ну так, знай своє місце. Крім того, може, він боявся пожежі. Але є ще варіант. Енгельгард перебував на квартирі за казенний кошт і, крім того, мав безкоштовні дрова і свічки, по дві свічки на добу на кімнату. Йому, нащадку одного з найбагатших поміщиків України, шкода було свічок. Павло Енгельгард, молодший з трьох братів Енгельгартів, був найменш вдалим із них. Той випадок із козаком Платовим мав для Тараса два наслідки. Перший, я ж кажу, його відлупцював на стайні кучер Сидорка, а другий його таки віддали навчатися малюванню. Його учителем був професор Віленського університету, колишній завідувач кафедрою живопису Ян Рустем, за походженням чи то вірменин, чи то грек, чи то турок, чи то навіть француз.
Довгий час вважалося, що Тарас відвідував у нього заняття у Віленському університеті. Але схоже, що це тільки легенда, одна з багатьох в житті Шевченка. Насправді, швидше за все, він просто брав приватні уроки. Але дошка на стіні Вільнюського університету існує. Тепер Тарас вів життя нібито вільної людини. Його вдягали вже не в ліврею козачка, а у звичайний міський костюм, бо він ходив на уроки разом з паничами. Мабуть, він був гарним хлопцем, у всякому разі до цього періоду відноситься його перший дорослий роман. 5 вересня 57 року на засланні Шевченко пише в щоденнику: «Во сне видел церковь святые Анны в Вильне, и в этой церкви молящуюся милую Дуню, чернобровую Гусиковскую». Про його подругу, польку Дзюню, ми не знаємо майже нічого, крім того, що вона була вільною, швачкою і дуже гарною дівчиною. Про цей бурхливий роман поет не залишив жодного рядка, крім однієї згадки у хвилину відчаю через 27 років. А ще кажуть, що він був нескромним із жінками. І ще, крім дівчини, в Шевченка з'явилися друзі. Гостра брама. Стародавні ворота до міста Вільно. Вільного міста. Тут Шевченко отримав якийсь дуже важливий, може навіть визначальний досвід, причому вчасно отримав. По-перше, для нього це вже була Європа. Так само, як для нас в радянські часи Вільнюс – це вже був за кордон. По-друге, тут він опинився в середовищі вільних людей. Доти він спілкувався або зі своїми панами, або з такими, як він, кріпаками. І по-третє, тут він зустрів людей, які навчили його, що свою свободу можна і треба виборювати. Польське суспільство тих часів було вибухонебезпечним. Повстання проти Росії відбувалося регулярно. Своїх віленських друзів-поляків Шевченко пам'ятав усе життя, вивчив польську мову, і потім на засланні в кожному полякові він бачитиме товариша. Але ці університети тривали недовго. 29 листопада 830 року вибухнуло чергове Варшавське повстання. У царство польське ввели армію, старенького римського Корсакова відправили у відставку, а Енгельгард отримав нове призначення у Петербург. Наприкінці березня 31-го року до будинку другого кварталу литейної частини Петербурга під'їхав цілий караван. Ротмістр лейб-гвардії Уланського полку Павло Енгельгард повертався до столиці.
Звісно ж, Енгельгард приїхав каретою, а за ним вже повільно на возах везли майно. А за возами шкутильгав 17-річний Тарас. Шкутильгав з однієї прозаїчної причини. В нього на самому початку подорожі порвався чобіт. Він зв'язав його мотузкою, мотузка весь час рвалася, і так він ішов пішки цілий місяць. Від Вільно до Петербурга 800 верст. А у березні тут ще справжня зима. Після періоду відносної волі, після шансу на зміну участи, повертатися до життя покоєвого козачка, хоча й у Петербурзі, було нестерпно. Тарас просився, щоб його знову віддали навчатися, але панові шкода було грошей. Тут можна було зіграти лише на меркантильному інтересі Енгельгарта. Тим більше, що велика столиця давала більше можливостей для маневру. Тарас вирішив найнятися підмайстром до професійного художника Ширяєва. Тепер не треба платити учителеві, навпаки, той сам платитиме. Звісно, не Тарасові, а його господарю. Контракт уклали на 8 років. Фактично, пан здав в оренду свого кріпака, як здають, не знаю, коня, якусь техніку, на 8 років. Але Тарас був щасливий. Нарешті він професійно навчатиметься в професійного художника. Живописних діл цеховий мастер Василь Ширяєв тримав артіль художників, як тепер сказали б, дизайнерське бюро. Він виконував замовлення на виготовлення декорацій та оздоблення приміщень, переважно театрів, але траплялися і державні установи, наприклад, щойно перебудований Сенат і Синод. А це була надзвичайно відповідальна робота. Відомо, скажімо, що ескіз плафону Олександринського театру затверджував сам Микола І особисто. І схоже, що цей картон малював саме Шевченко. Доказів немає ніяких, але судячи з того, що ми знаємо про ательє Ширяєва, там просто більше не було кому. Звісно, це вже не ті розписи, було кілька оновлень, і тоді ніхто не знав, що їх треба зберігати. Це вже в ХХ столітті плафон паризької Гранд-Опера спеціально замовляли розписати Марку Шагалу.
Здавалося б, практики достатньо, але весь час хотілося чогось більшого. Крім того, Петербург для художника безцінна нагода щодня бачити цю архітектуру, ці скульптури. У ті часи художники спеціально їздили в Рим за враженнями. У Шевченка був Петербург. За чверть 12, а життя вирує. У Петербурзі білі ночі. Справді можна малювати. Ми пам'ятаємо зі школи історію про художника Сошенка, який рано вранці гуляв літнім садом і побачив хлопчика, який малював статую Сатурна. І Сошенкові малюнок сподобався, і він вирішив допомогти юнакові. І цим юнаком був Тарас. Шевченко сам пише про це спочатку у повісті «Художник», а потім у своїй біографії. Так от, цього не було. Точніше було, але з іншим хлопчиком, Штернбергом, та іншим художником, Лебедєвим, та ще й на 2 роки раніше. А Сошенко просто дізнався від спільних із Ширяєвим знайомих про свого земляка, про якого він чув ще на батьківщині. Він сам був з Богуслава, це від Кирилівки 40 верст. Але Шевченко писав не просто приватну біографію, він створював романтичний міф про художника. Ця історія була йому потрібна. Він її використав. Роль Сошенка в долі Тараса вирішальна. Він не лише почав діяльно займатися мистецькою освітою хлопця, домовився з Ширяєвим, щоб його відпускали у вільний час, і давав йому для копіювання естампи, гіпси, маски, навчав техніки акварелі, виправляв помилки. До речі, знайомі казали, що через 2 роки Шевченко вже перевершив свого вчителя. Але Сошенко також увів талановитого кріпака у коло петербурзьких інтелектуалів. Так, Тарас познайомився з письменником Євгеном Гребінкою, і той уже почав дбати про літературну освіту хлопця. За короткий час Тарас перечитав Гоголя, Пушкіна, Котляревського, Павла Гулака-Артемовського, історію Малої Росії Бантиша Каменського, збірки українських народних пісень. А далі так само його познайомили з Григоровичем та Венеціановим, вони були професорами Академії мистецтв. І вже зовсім вищий ешелон петербурзького світу – музикант Віельгорський, поет Жуковський і, нарешті, перший художник Росії сам Карл Брюллов.
Карл Брюллов мав квартиру в самому будинку академії з вікнами на Неву. Йому спеціально звільнили майже цілий поверх. Коли Тараса привели сюди, для нього це був все одно, що візит до Бога. Брюллов щойно повернувся в Росію. Він мав уже європейське ім'я. Вальтер Скотт спеціально приїздив з Британії до Рима, щоб побачити його останній день Помпеї. Друзі називали Брюллова Карл Великий. Він справді був величний. На відомій картині Меліхова він в акуратному костюмі. Насправді Брюллов приймав відвідувачів у халаті. На стінах було розвішано східну зброю – шаблі, ятагани, кинжали, червоний килим, червоні завіси, червоні фіранки у вікнах, червоний халат. І Тарас сором'язливий, незграбний, погано вдягнений. І вони сподобались один одному. І ось кілька благородних людей. Граф Михайло Віельгорський, придворний меценат, музикант-любитель, знайомий Глінки, Ліста, Берліоза, Шумана. Василь Жуковський, поет, друг Пушкіна, придворний, офіційний вихователь молодого цісаревича, майбутнього царя Олександра II. І Карл Брюллов, Карл Великий, перший художник Росії. Ось у цих трьох людей виникло бажання допомогти молодому обдарованому юнакові звільнитися з неволі. Такі випадки були. Спочатку Брюллов сам зробив візит до Енгельгардта, сподіваючись на свій авторитет і популярність. Але гвардійському офіцерові до слави першого художника Росії було байдуже. Брюллов повернувся розлючений, сказав: справжня паскуда. Пан зажадав грошей – 2,5 тисячі карбованців. Тоді у друзів виник план. Хай Брюллов намалює портрет Жуковського, а Віельгорський влаштує лотерею в царському палаці. Царевич повинен мати портрет свого вихователя. Царська родина навряд чи відмовиться. Погодилася посприяти фрейліна Баранова. Складна інтрига, мета якої гроші, але за них купується свобода. Саме тут, 22 квітня, і відбулася та лотерея. Були присутні цар, цариця, нащадок цісаревич, великі княжни, великі князі та княгині, придворні, серед яких і Михайло Вільгорський. Проводив лотерею герой портрету сам Василь Жуковський. Цар любив такі напівлотереї, напіваукціони і досить часто їх проводив. Зазвичай розігрувалися якісь коштовні дрібниці з англійського магазину. Замість лотерейних білетів користувалися звичайними гральними картами. Присутні купували ту чи іншу карту, змагаючись за неї і не знаючи, що вони за неї отримають. Портрет Жуковського виграла четвірка.
Це була весела гра, але грали на людське життя. Можна спробувати зрозуміти почуття Шевченка. З одного боку, безмежна вдячність тим своїм друзям, які організували всю цю гру, а з іншого боку, його виграли в карти, немов якусь срібну табакерку. До речі, щодо вдячності чи невдячності Тараса. Шевченко ніякого доброчинства в діях царської родини не бачив. У своїх записках навіть назвав це «нелепой басней». В автобіографії про участь у своєму визволенні царської родини навіть не згадав і все життя був вдячний тільки своїм благодійникам – Жуковському, Брюллову і Вієльгорському. Ні, все так і було, як ми розповідали, крім одного. У палаці гроші за портрет платити не поспішали. З 2,5 тисяч Брюллов отримав лише 1000 карбованців, причому з великим запізненням. Жуковський кілька разів нагадував, надсилав записки, доки це не стало принизливим, навіть непристойним. Зробили ніби шляхетний вчинок. Усім про це розтеревеніли, а віддавати гроші жаба задавила. Швидше за все, врешті-решт, Жуковський, Брюллов та Вієльгорський просто виняли решту суми з власної кишені. Ні, Шевченко нічим не завдячував ані цареві, ані цариці. Шевченкові про всі ці перипетії не повідомили. Він розумів, відчував, що щось відбувається, але подробиць не знав і страшенно нервував. Він був майже на межі самогубства. 22 квітня за старим стилем 1838 року Павло Енгельгард отримав свої 2,5 тисячі і підписав документ про волю. Тарас у день свого визволення був у шпиталі, де опинився через фізичне і нервове виснаження, а про волю дізнався від вірного Сошенка, що прийшов його провідати. 25 квітня Жуковський у майстерні Брюллова вручив Шевченкові його відпускну у присутності Вієльгорського, Брюллова і Мокрицького. З цією радісною звісткою Шевченко побіг до найближчого приятеля Сошенка. Обіймалися, цілувалися, плакали, як діти. Звершилося. Шевченкові виповнилося 24 роки. Він був вільний, він був молодий, він був талановитий, перед ним було все життя.